Продовжуємо плести монастирським плетінням або плетінням хрестиком брелок прапора України. В попередньому відео ви повинні були сплести дві частиночки. Сьогодні ми навчимося їх з'єднувати. Ось, якщо дивитися на схемку, у нас є дві частинки, які ми зараз сплетемо один з одним. Нагадую, що хрестик у нас складається з чотирьох бісеринок. Це дві бокові бісеринки ось, і верхня і нижня бісеринка. Коли ми зараз будемо з'єднувати ці дві частинки, у нас бокові дві бісеринки вже є, ми ж за них будемо чіплятися. І нам залишиться лише набирати нові верхні або нижні бісеринки. Тобто зараз, щоб з'єднати ці дві частинки, ми їх ось складемо разом, ми одягнемо одну нову бісеринку жовту і повинні простягнути правим і лівим дротом через дві бокові бісеринки. Як це виглядає? Беремо жовту бісеринку, одягнули її на будь-який кінчик. Ось вона в нас жовтенька. Тепер у нас є правий і лівий кінчик дроту. Або волосіння, або нитки, дивлячись на що ви плетете. Ось в мене бокова бісеринка. Я простягаю тут. Раз. Знову беру тепер лівий кінчик і простягаю ось цей боковий. Тобто першу бокову бісеринку. Тепер рівняю кінці і з'єдную. Ось ми майже зробили перший хрестик. Якщо дивитися на схемку, ми тепер повинні набрати нову, вже нижню бісеринку цього хрестика і простягти її навхрест. Беремо на будь-який кінчик дроту чи волосіння, одягаємо нову жовту бісеринку. Так. І іншим кінчиком простягаємо її навхрест. Простягнули. Раз, бачите, як воно вже з'єднується добре. Тепер ми повторюємо те ж саме, що ми щойно зробили. Ми Правий кінчик простягаємо через бокову праву бісеринку, лівий через бокову ліву і одягаємо нову бісеринку навхрест. Показую, беру правий кінчик. Ось в мене наступний хрестик. Бачите, перший, наступний. Ось бокова бісеринка. Простягаю через неї. Беру лівий кінчик, простягаю через бокову бісеринку наступного хрестика. Так. Ось при затяжці вони, бачите, вже як з'єднуються. І наступну бісеринку, нижню. Це у нас нижня бісеринка цього хрестика, який ми плетемо, простягаю навхрест. Простягнула, затягнула. Ось він вже сплетається. І так само ми продовжуємо плести. Простягаємо через бокову одну і другу, набираємо нову бісериночку навхрест. Беремо правий кінчик. Ось, бачите, цей хрестик, ось у нас наступний. Ось бокова бісеринка, ми її знайшли. Через неї правим кінчиком, який виходить до цієї, простягаємо. Беремо лівий кінчик, підтягнемо, щоб все чітко побачити. Ось у нас наступний хрестик, ось наступна бісеринка бокова. Ось. Через неї простягаємо. Так, затягуємо і продовжуємо. Ми простягнули зараз через дві бокові, бачите, наступного хрестика, ось вони. Одягаємо нову бісеринку, нанизуємо, наступну навхрест. Бо це в нас нижня бісеринка цього хрестика і верхня бісеринка наступного. Так, простягнули навхрест, затягнули. Бачимо тепер, де в нас наступні бокові. Бачите, що ж у нас? Це в нас верхня бісеринка. І ось вже видно ці дві бокові. Тут же ж також на схемці це видно.
Ось ми зараз простягнули, знову раз, два через бокові, одягнули нову навхрест. Знову раз, два через бокові, одну одягнули навхрест, раз, два через бокові і одну одягнули навхрест. І так ми доплетемо зараз до кінця цього рядочку. Підтягнули, гарненько затягніть, побачите, де у вас бісеринка, через яку треба простягати, щоб не пропустити жодної. Ви бачите, що ось через цю вже простягнутий дріт, значить ця наступна. Підтягнули, і навпроти неї знаходиться наступна, через яку ми пронизуємо лівий кінчик. Пронизали через бокові. Ось. І одягаємо наступну бісеринку навхрест. Кожен кінчик раз повинен пронизати цю бісеринку. І навхрест. Два. Затягуємо гарненько і дивимось, де в нас знаходиться наступний хрестик. Ось вона в нас. Затягуємо, бачимо, ось у нас верхня тепер, вона стає верхньою бісеринкою для наступного хрестика. І ось ці наші дві бокові, через які ми повинні простягнути кінчики. Беремо лівий чи правий кінчик, простягаємо через бокову бісеринку з одного боку, простягаємо через бокову бісеринку з іншого боку. І тепер наступну бісеринку одягаємо навхрест. Нижня бісеринка для цього хрестика, вона в нас, і верхня бісеринка для наступного хрестика. Затягуємо, потягнули, бачимо, що ось у нас наша верхня бісеринка нашого хрестика, і ось дві бокові, через які ми простягнемо дріт, волосінь чи нитку. Простягаємо один кінчик, підтягнули, другий, підтягнули. І тепер ми можемо одягнути нашу ось сюди нижню бісеринку, якої ще не вистачає.
Так, найлегший етап роботи у нас зроблений. Першу сторону ми зробили. Тепер нам треба продовжити зшивати тепер вже бокові сторони. Для цього нам треба буде виріб скласти навпіл чітко і побачити, де в нас тут наші потрібні бокові бісеринки. Якщо дивитися по схемі, ось ми тепер переходимо і зшиваємо ось ці дві сторони. Дивимося, я склала навпіл, затягнула і бачу, де в мене яка частина нашого хрестика. Ось верхня бісеринка, ось дві бокові бісеринки, через які я повинна простягнути. Беру правий дріт, простягаю через бокову бісеринку, беру лівий дріт, кінчик. До речі, якщо вам важко дається саме це вид плетіння, спробуйте спочатку сплести його на тонесенький дріт. Воно тоді буде навіть легше для вас. Ось я простягнула через дві бокові, бачимо, і одягаю нову бісеринку навхрест. Один. Так, це в нас нижня бісеринка для цього хрестика і верхня бісеринка для наступного. Затягнула добре. І дивлюся, де в нас наступний хрестик буде знаходитися. Так, затягнула. Ось в мене хрестик утворився. Ось він в мене хрестик. Ось наша верхня бісеринка нашого наступного хрестика. І ось дві бокові. Через них я зараз буду проходити. Знайшли ці бісериночки в себе одним кінчиком проходимо через праву бокову, іншим кінчиком проходимо через ліву бокову. Так, вибачте. Так. Ось, я бокові бісеринки вже зачепила. І тепер дивіться, я вже дійшла так, що в мене наступна бісеринка повинна бути блакитного кольору. Тобто беремо вже блакитну бісеринку Блакитну і простягаємо її навхрест. Це наша нижня бісеринка цього хрестика і верхня бісеринка наступного. Затягую, раз, утворився хрестик. Дивлюся, ось ця бісеринка, яку я зараз простягала навхрест, і бачу вже біля неї дві наші бокові бісеринки. Одним кінчиком простягаю через правий, іншим кінчиком простягаю через лівий боковий. Наступну простягаю навхрест. Так, теж блакитну. Раз. Вже до блакитного кольору дійшли. І утворюємо хрестик. Дивимось, де в нас знаходиться наступний хрестик. Ось. Це вже у нас кінець цього ряду. Ось моя бок... середня бісериночка. І ось дві бокові, через які я зараз простягну. Знайшли ці двобокові, підтягнули, знайшли і простягнули кінчики через одну і через другу бокову. Так, ось простягнула. І тепер одягну нову бісеринку навхрест. Це наша нижня бісеринка. Так, навхрест. І це у нас остання бісеринка, останній хрестик в цьому рядочку. Затягуємо. Бачимо, бачите, як воно вже зшито. І ми переходимо вже сюди, на цю сторону. Вирівнюємо тут все, підтягнули, вирівняли. Побачили, що ось у нас наша бісеринка, яку ми простягнули. І ось дві бокові, через які ми повинні зараз пройтися. Беремо правий кінчик, проходимо через бокову бісеринку, лівий кінчик проходимо через бокову бісеринку. Ось. Простягнули через бокові, одягаємо нову нашу нижню бісеринку для цього хрестика.
Так, і простягаємо навхрест. Затягуємо. Дивимося, що ми сформували вже. Ось новий хрестик. І бачимо, що ось ця у нас бісеринка, ми її простягали зараз. І ось у нас вже видно дві бокові. Знайшли ці двобокові, дві бокові бісеринки. Правим дротом через одну, лівим дротом через одну проходимо. І наступну бісеринку простягаємо навхрест. Так. Ось. Навхрест. І добренько затягуємо. Дивимося, що ми утворили. Знаходимо наш бісер, ось, який ми затягнули, і бачимо дві бокові. Знайшли ці дві бокові, простягнули через них. Так. І так як ми вже простягнули через бокові, можемо одягнути середню бісеринку нижню. Нагадую, що вона у нас нижня для цього хрестика. Ось ми його закінчили, хрестик цей. І вона є верхньою для наступного хрестика, який ми зараз будемо робити. Ось вона. І ось дві бокові, через які ми зараз простягнемо. Нам вже трохи залишилось, щоб доплести. Простягнули через бокові. Будьте уважні, не переплутайте, через які бокові треба простягати. Гарненько затягуйте і дивіться. Одягаємо нову бісеринку навхрест. Затягнули. Знову все зіставили. Дивимось, ось ця бісеринка, яку ми простягнули. І ось біля неї видно одразу дві бокові. Знайшли ці дві бокові бісеринки і простягнули через них. Через праву бокову, через ліву бокову.
І можемо простягати наступну бісеринку, вдягати нижню бісеринку цього хрестика навхрест. Затягнули добренько. І бачимо, що це в нас вже буде останній хрестик в цьому рядочку. Ось наша бісеринка, ось дві бокові. Простягнули в бокові, одягаємо нову нижню бісеринку блакитну. Так, ось ми сплели вже цю сторону. Ну, залишається лише одна остання сторона. До речі, якщо хочете зробити якусь кишеньку, можна не сплітати, а закріпити тут. Бачите? Так. Залишилась остання сторона. Затягнули. Знову бачимо, де в нас наш хрестик. Ось середня бісеринка, ось дві бокові. Знайшли дві бокові бісеринки. І правим і лівим кінчиком пройшлися. Угу. Пройшлися через бокові. Одягаємо нову блакитну. Так. І простягнули навхрест наступну бісеринку. Так, ось у нас утворився хрестик. Ось бачимо наступний хрестик, ось наша верхня бісеринка, через яку ми простягнули, і ось дві бокові, через які ми зараз повинні пройтися. І раз, і два. Так, час. І остання блакитна бісеринка, бо далі вже доплетемо трохи-трохи жовтим. Так.
Так, затягуємо, дивимося, щоб волосіння або нитка, якщо ви на неї плетете, ніде не чіплялася. На дріт воно менше чіпляється. Ось ми затягнули. Бачимо, де в нас знаходиться наш хрестик, який ми утворили. Ось він. Ось наша остання бісеринка. І ось дві нові бокові бісеринки для наступного хрестика. Вже жовтого кольору, тому приготуйте знову жовтий бісер. Нам треба буде буквально ще одна жовта бісеринка. Простягаємо через бокові. Раз, одним кінчиком, іншим. Одягаємо нову бісеринку на хрест, жовтеньку. Так, і затягуємо. Ось. Утворився такий досить міцний прапор. Не забудьте, як у попередньому відео, коли ми робили основу для цього брелоку, закріпити гарненько льосу або волосінь, пройтися, проплести можна, хоч повністю ще один раз. Все, до нових зустрічей!